Тепер їдемо на третій, да? І до сімерки. Тройка до сімерки. Поїхали. Опа, нічого, нічого. Добре, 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 добре. Пішли, пішли. А ні, ми їдемо прямо, ніде нічого треба. Прямо аж на, на сам низ, повністю. Ні-ні-ні, не треба ніяких поворотів. Це того року тут було дурдом. Торік. Опа, трррр. Помаленько, помаленько, ще раз.
Ні, треба знімати.
Нічого, нічого. Ні, давайте цей. О, о, так лучше, давайте, я вас підтримаю. Ну, давайте мені, давайте мені руку цю. Ну, ще раз. Ну, єст. Добре. А хто нам дасть палки? Стоять. Може хтось... Ні, ні, хай цей. Можна палку? Алло? Одна є. Зараз ще когось треба спитати. Можна палку?
Я дойду.
Ні, може хтось дасть. Дайте, будь ласка, палку.
Ось це з'їде.
Та ні, то. А оцей хлопчина може. Можеш палку подати? Можна палку просити? О, спасибо.
Ну, звісно, такі горби були, що невозможно. Толя, Толік, тут треба набирати скорості, щоб пішки не йти. Тут й треба скорость набирати аж до витяжки, да. Тому що підеш пішком. <coughs> Молодець.
Корейське.
А?
Як корець кажу.
В смысле?
Плюєтесь.
Льєтесь?
Да.
Як це льєтесь?
Плюєтесь.
А, форель. Я не можу, бо з носа тече, слухай.
Що, саме ну? Ой,
Це сімерка, це починається вона. Це початок сімерки, ми тут всіх учимо.
Прикольно, я забыл совсем.
А тепер вже нагадав собі.
Утром катались, я не помню, что.
Ні, оце як він називається, сімка. Сімка і ці жовті круги. І пішли далі. Та ні, ні, бачу вже. Помаленьку тут пиля, вилять. А Іра вон йде вже. Тільки, Толік, там внизу теж треба мост проїхати, газу. Тільки там очередь людей. Вас піднести?
Не, не, спасибо.
А що? Ну, пробуйте.
А может
Опа. Ще, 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 ще. Стоп, стоп, стоп. Єсть? На поперек поставити цю ліву ногу, дайте ще трошки нижче і поперек. Так, і цю забирайте право. Знов. Єсть? Все?
Да.
Хорошо. Добре. Пробуйте плужком їхати. Нормально. А діло, покатаємося зараз. Все нормально. Мамусі мої привіт. Всім парафіянам привіт. В Польщу привіт. О, хорошенько. Запрошуємо всіх на лижі.
Нормально. О, льот. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чу-ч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 у. Опа.
Давай, братя, сама.
Який відмідь? Що, наші тут віще? А де вони? Тут точно?
Не знаю,
Ні, там, де спорядження брали.
Напротив, там, где было.
А, все, я не спорю.
А тут больше нема. Разве что вибачте раз.
Подзвонити треба. Не знаю. Якийсь дядько всередині там. А, Толік, може напротив це? Ну, дзвониш? Ну, дзвони, дзвони.
Смотри на подъем.
Так, це от двойка в нас. Сложнейшая.